Двері відчинені, зайдеш чи ні? Чашки на столику в легкій тіні. Заходь у мій сад відкритих дверей, там літо живе поміж рожевих ехінацей. Ми сядемо удвох, і час стане повільніший. Мій сад відкритих дверей для тебе завжди справжніший.
Друзі, всім-всім привіт! Мене звати Іра. Давайте сьогодні разом з вами роздивимося мої рослинки, ті, які знаходяться в календарній зимі, але вже потихесенько пробивається сонечко, і садочок потихеньку починає розставати, вже показуються перші зелені листочки, а на екранах ви бачите, як моя красунечка ялинка, дуже з цікавою назвою, зимувала в горщику. Я вам пізніше покажу, якою вона стала. Буду вам показувати, як я обробляю свої хвойні рослини, але це згодом. А поки просто вам пропоную подивитися на мій сад. Давайте ми сьогодні подивимося і ви дізнаєтесь з цього відеоролику про те, як і які сорти у мене перезимували з ехінацей,
Як вони виглядають у садочку, а поки ми з вами бачимо, як тане сніг на Харківщині, як виглядають злакові трави, вже потихесенько ехінацея збрасує своє насіння, яке я з цього сорту не збирала, тому що вважаю, що воно не є повноцінним. А ми у подальшому, якщо в мене вийде, зможу вам показати, чи проросло воно, чи не проросло самосівом. А поки пробивається через кору, через цей сніг, цибулинні квіти, і дуже непогано виглядає садочок у цей час, коли він надихається сонячними променями, а також і в ньому зароджується життя наших квітів. Ось так у мене цей сорт виглядає ехінацеї. Це є сорт Delicacy Ice, дуже цікавий сорт. Мені хочеться його вам в цьому році показати повноцінно. Показую вам, що і навожу ракурс, що хризантемка високоросла, дуже з цікавими відтінками. Вона все-таки в мене перезимувала, і я рахую, що з нею все буде гаразд. Подивіться, як гарно наросла ковила. А тут, дівчатка, я вам буду далі показувати якусь певну частину цього відео, як виглядає моя ехінацея після танення снігу, після зими. Ще можуть бути, звісно, і заморозки зворотні, але вже на сьогодення, середину лютого двадцять шостого року, я бачу, як перезимувала Моя ехінацея той чи інший сорт, і це гарнесенько зараз ось видно. Сорт зветься Fantastic Yellow, дуже симпатичний, на мій погляд, шикарнющі і дуже соковиті жовті відтінки цього сорту. Я ось тут зараз заберу цю бірочку, підпишу її заново, бо бачите, за два сезони повністю вона втратила свої літери і треба її оновити для того, щоб потім знати точно та не забути, який сорт у мене зростає на тому місці. А тут ви бачите, як у воді стоїть у мене ехінацея, потихесеньку сніг тане, його в цьому році було дуже забагато. І подивимося, як буде в подальшому виглядати цей сорт ехінацеї, коли він вже буде без снігу, чи буде йому ця вода природня зайва. Але ви бачите, як він гарнесенько перезимував. Сорт зветься Фонтан Єлов, мій найулюбленіший жовтий соковитий насичений колір, який не вигорає, має невеличкий цей зріст цей сорт, ну десь до сорока п'яти сантиметрів, дуже компактно виглядає, неперевершено, така, знаєте, ромашка, цікава.
Це поки ще вважається новим сортом ехінацеї, який побачив світ у дві тисячі двадцять другому році. У мене є його певна кількість, і ось ви зараз бачите, як кущики перезимували. Тепер будемо бачити, чи буде її зайва волога, чи ні. Але давайте я вам покажу ще і світ чилі, також непогано перезимував цей сорт, трішечки тут йому волого на сьогодення. Але я вважаю, що все з ним буде добресенько, бо він в мене є на пагорбі. Бачите, там є трішки такі і зелені листочки, і бордові. Ну, буду вірити, що з ним буде все гаразд. Я вам зараз покажу, як він виглядає на світлині у квітучому вигляді. Дуже мінливий, цікавий, з невеличкою квіточкою. Це якраз ті кущі, які до нас приїжджали з європейського розплідника, які були викопані і потім нам вже предоставлені саме з голим коренем і в такому посадковому матеріалі дуже гарнющому. Це сорт Біг Кахуна, ось в такому вигляді у мене на сьогодення, кінець зими дві тисячі двадцять шостого року. Поруч зростає і пінісетум. Я люблю і низькорослі ехінацеї, і високорослі. Вони ідеально поєднуються один з одним, а також з іншими багаторічниками і злаковими травами. Цей сорт у мене також є у світлинах і у пропозиції на дві тисячі двадцять шостий рік можна придбати, але в обмеженій кількості. Подивіться, який він гарний. І якщо брати загалом його кольорову гаму, то я б все ж таки його віднесла до більше світло-коричневих відтінків. І це той сорт, який має просто величезну здоровенну квіточку. А ось так у цю пору виглядає чемерничок, той сорт, який я саджала у дві тисячі двадцять п'ятому році, який до мене приїхав з європейського розплідника. Дуже колекційна квіточка, мені він подобається під, бачите, покровом снігу, там ще є один пуп'яночок, от я тихенько тут намагаюся його розкрити. І хочу сказати, що мені здається, він непогано перенесе невеличкі морози. До п'яти точно буде все гаразд, а можливо і більше, але це не точно. Бо він у мене в моєму садочку зимує вперше, бо мені дуже хотілося саме мати цей сорт, бо в нього дуже темнесенькі листочки зелені, а мені такі подобаються чемерники, і в нього є червона ніжка, ну така кольору бордо. Ось так зветься цей сорт. Якщо ви, дівчатка, його десь зустрінете, купуйте, бо він цікавий. Бачите, яка в нього кольорова квіточка, ефектно він виглядає, і в подальшому ми його будемо також роздивлятися. А примулка їй взагалі нічого, росте собі. Тут в мене вона саме ось цей сорт Blue Ripples і також з іншої серії Polyana Touch of Gold. Вони непогано перезимували, всі стоять зелененькі, були під снігом. Мінус двадцять чотири у нас було короткочасно, а деякими місцями було двадцять, трималася така температура. І, як ви бачите, з ними все гаразд. Купуйте їх і ними насолоджуйтесь. Усім пока!
Мій сад відкритих дверей для тебе завжди справжніший. Двері прочинені, просто зайди. Я свій сад для тебе тримаю завжди.